Тимчасове житло для бездомних. У Дніпрі його надають у міських центрах соціальної допомоги.
Ми піклуємось людьми, у яких немає житла, і на час війни люди до нас звертаються, які теж зупинились тут у нас в місті.
У місті таких центрів декілька. В одному з них наразі триває ремонт та підготовка до осінньо-зимового періоду.
На сегодняшний день уже мы на финише ремонтных работ. Основная часть работ выполнена, остались косметические доделки, укладка линолеума и монтаж системы отопления.
Тут модернізують систему опалення. Це дозволить ощадити електроенергію та якісніше обігрівати будівлю.
На даний час встановлено два електричні котла потужністю по 28 кВт, тобто це безпосередньо нагрівальні елементи електричні. Раніше в нас була електрична система опалення, але відбувалося обігрів кімнат або приміщень будівлі за допомогою електричних конвекторів.
Завершити роботи планують до початку вересня. На ремонт з міського бюджету виділили 7,5 мільйонів гривень.